Всім привіт, друзі! Сьогодні хотілося б поговорити про таке явище, як захисний карман чи захисний бокс для жорсткого диску, який дуже зараз часто рекламують, особисто в інтернет-соціалках різних, що от у цьому от кармані ваш жорсткий буде захищений на всі сто відсотків від там падіння, вологи, води і від будь-яких напастів. Давайте спочатку поговоримо, поговоримо, поговоримо про жорсткий диск сам по собі. Ну, на, на прикладі ведешки можна взяти і не ведешку, можна взяти Тошибу. Однаково, є в нас е, донат кава. Е, не проколювати. Е, одна дирочка є і все. Зі, з усіх інших сторін диск повністю герметичний. Ця дирочка потрібна для того, щоб компенсувати рівень тиску у жорсткому диску. Тобто, якщо тиск великий, воно спускає. Якщо тиск недостатній, воно підкачує. Тобто такий дишащий клапан. Ну, скоріш за все, воно більше буде випускати, чим впускати. А на моєму каналі ще, коли він був кацапськоязичний, я там показував в експериментах, набирав воду у ємкість, клав жорсткий диск, потім запускав його, ну, протирав, звісно, просушував плату і сам диск, особисто от тут контакти, щоб не окислилися і не було замкнення. І все добре працювало. Тобто він сам по собі вже є захищений від вологи та води на, ну, невеличкі такі дистанції. Тобто, можливо, якщо м, а, там кинути його там, на метрів десять-п'ятнадцять, то тиск буде великий і е, вода прольється е, внутрь цього диску. Але якщо потрапили під дощ, е, або його просто уронили, ну не знаю, яким таким чином, там у ванну, чи в тазик, чи просто облили його водою, то достатньо його розкрутити, взяти плату, Найкраще за все помістити саму платку. Сам диск можна не поміщувати в спирт, просто просушити його феном іздалека, щоб він був трішечки нагрітий, але не гарячий, щоб ви не попортили. Особисто тут внутрі йде шлейф, який може від гарячого потужного воздуху може поплавитися. Шлейф, який йде до головки. І, ну, через кришку це мало вирогідно, але все одно. Так, а саму плату краще помістити в водку чи в спірт, краще в спірт, тому що у водки є масла, примісі різноманітні. Десь на хвилинок десять-п'ятнадцять, а потім вже його покласти на батарею або іздалека опять феном просушити, і все буде добре з диском. Потім його скрутити, і він буде працювати на всі сто відсотків, йому нічого не буде. Тепер е, інший міф про те, що диск, диски е, ударостійкі або не ударостійкі. Люди, які е, купляють жорсткі диски е, або на сервер, або там три п'ять, е, особисто на розетці, знають, що з розетки вони приходять взагалі в, в заводській е, плівці, а зверху просто картонна коробка без пупирок, без нічого, або просто в газетку замотано, в бумажку замотано, просто щоб заводська плівка не постраждала. В вимкненому стані дуже, дуже сложно загубити диск, тому що головки в нього припарковані, в нього механіка не працює, і, тобто, ну, все на своєму місці, примагнічено, все як потрібно, то удар, ну, я, я не знаю, ну, мабуть, там з етажа третього, четвертого, п'ятого, якщо його кинути об асфальт, то, можливо, йому щось буде. Але е, якщо ви його е, уроните зі свого зрісту, то йому нічого не буде у вимкненому стані. Як тільки ви підключаєте диск е, через карман, шлейф або щось, він е, зразу стає е, ударозалежним. А якщо ви копіюєте дані, або дивитесь кіно, або працюєте з якимись файлами, тобто диск, диск не просто увімкнений, він ще і працює.
то це взагалі жах. Це е, зразу готуйтеся до того, що головки будуть обірвані, е, будуть пошкодження е, блінов магнитного слою, і е, взагалі е, можуть бути наслідки літальні для жорсткого диску. Е, тепер, що касається міфів. Е, тобто ми з вами розібралися, що диск і без всяких карманів він ударостійкий, вологостійкий і навіть водостійкий на е, невеликий час і на невеликій е, відстані від поверхні. Тепер, що по дискам? Е, от, наприклад, карман Orico. Ви купляєте, тут е, стоїть сім міліметрів слім, а не дев'ять міліметрів, то мені прийшлося підкласти таку штучку. Тобто ми з вами бачимо, що диск кріпиться. Тут у нас плата, яка під'єднується ю ес бі кабелем до комп'ютера, і все. Тут у нас немає ніяких прорезинених ножок, нема е, ніяких компенсаторів ударів, нічого іншого. Що касається, наприклад, це вже, ну, зовсім нова модель. Тут у нас те ж саме жорсткий диск. Е, теж у мене підложено. І теж ні. Тепер, що касається, е, насправді є е, такі кармани, які е, ну, внушають довіру, але я не знаю. <laughs> Ми з вами розібралися, що диск, якщо він запущений, який би не був захищений від ударів карман, диску буде жопа взагалі. Вот ви ді Elements. Е, е, він вважається самим дешевим з лінійки ви ді е, у карманах портативної, портативних версій. Він сюди вкладається просто на ніжки, які е, у деяких версіях пластмасові, у деяких версіях прорезинені. Чотири ножки, які на, на гвинтиках вкручуються е, у ці отвори. І просто защолкується. Це е, сама е, проста конструкція. Просто защолкується і все. Я не, не маю, не, не бачу сенсу в цих ножках, тобто амортиз-, амортизаторів ніяких немає. Ці ножки не слугують, не працюють якимись амортизаторами чи чимось ще. Тому це просто, це просто фейк. Далі, в мене є ще ADATA. Зараз подивимося. Тут взагалі просто вставляється платка. Ну, тут погоріла плата, я її замінив на SATA. А людині не потрібно, я її так віддав, людині не потрібно було ADATA, вона мені залишила. Тобто платка кріпиться на винтиках. Все. Вона просто сюди вкладається і просто прижимається. Тобто теж немає ніяких амортизаторів, нема нічого. Те ж саме ще один Elements. Ще один Elements. Так, тепер це покруче. Це у нас е, MyPassport. MyPassport, е, і якщо... Ні, це просто MyPassport. Тут також, точно також вставляється. А чим відрізняється Elements від паспорту? Тільки програмним забезпеченням. До MyPassport йде програмне забезпечення по о, бекапу. У Elements можна користуватися взагалі безкоштовною програмою. Якщо пам'ять не підводить, то це Acronis, безкоштовна версія, яка определяє, чи є в системі ви ді диски, і якщо є, то активується безкоштовна ліцензія, і ви працюєте з цим диском по бекапу. З MyPassport йде е, отдельно софт, ну, то таке. Тобто, ви бачите те ж саме, те ж саме е, металеві ніжки, які е, вставляються, закриваються і все. Так, вони бувають різні і такі красиві. MyPassport. MyPassport від, від Elements не відрізняється взагалі.
Однаковий форм-фактор, однаковий спосіб розбору, акуратно, можна навіть нігтями піддіваємо, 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 і потім акуратно оце у останню чергу знімаємо. Тут те ж саме. Тут в мене болтики з цими прорезиненими ніжками. Тобто відрізняється ціною добре, відрізняється ціною. Диски дуже часто і тут, і тут однакові бувають. А ціна в рази два буде вища. Так, у мене є зовсім крутий My Passport Ultra. От такий от металевий. Всі діла. Оце пластик, оце метал. То до, до мене так його розбирали, покоцали. Мені знов таки коробочку залишили. Тут взагалі він, а, я його зараз не відкрию. Тут є е, защолочки. Тут дві. І тут дві защолочки. Просто ми з вами медіатор вставляємо сюди і е, трошечки е, одну сторону. Потім сюди його перетягуємо і знімаємо. А, ці, ну, ви можете самі, самі подивитися, що такого типу диски зовсім дорогі-придорогі, але е, в них абсолютно однаковий MyPassport стоїть. Е, навіть оце теж MyPassport старого образця. От оці старого образця ще е, могли е, якось е, перешкодити падінню. Чому? Тому що він в мене запакований. Тут е, внутрі він вставляється по, по типу образця три і п'ять е, до е, май, е, майбуку. Тобто, де от ці е, рифлені в нас штучки, тут в нас вставляються резинові гумові е, прокладочки. І він одягається як книжечка. У мене є точно такий же, тільки триш-, трішечки товстіший. І він отак от одягається, приємний, дуже приємний. І от якщо, якщо його отак от уронити на якийсь з боків, то, можливо, воно якось амортизується за счет гумових вставок зовсім малих.
Але є отакі в нас е, кармани. От, отут, не знаю, бачите ви чи ні, я так нажимаю, воно так, тут як от, як воздушна подушка у нас і тут. Тут вже зверху нема. То, е, і плюс сама резина. Е, внутрі диск просто е, кладеться і защолкується пластиком, але на поверхні в нього гумова така прослойка йде. Може за счет гумки оцей саме диск Transcend, він позиціонується е, як протиударний і вологостійкий. А насчет вологості я б поспорив би, тому що е, <laughs> в нього тут <laughs> дірка, яка ніяк не закривається. <clears throat> І от е, отак от воно просто наліплене. Якщо при ударі воно якось може замортизувати і менше урон бути диску, то е, тут ніяк ні, ніщо не допоможе. Є такі диски, я забув, тут з кожного краю така гумова шайбочка, ну, гумова, гумовий конус, і а, гумовий корпус дуже кріпко сидить, не, не отак от. А, і десь розбирається напополам, дуже крепко так натягується один на одного, налазить, і ю ес бі закривається а, гумовою пробкою. От такі диски, е, я вважаю, що вони ще можуть захистити від е, вологості. Е, але, ну, взагалі, диск достатньо просушити. Якщо вам е, от конкретно потрібно для праці, де, може, ви десь, е, не знаю, в, в Африці працюєте, десь, е, де, де злива постійно, там Лондон, не знаю, де погодні умови змінюються там по щелчку пальця, то і вам потрібно от різко передавати файли, немає часу на те, щоб сушити диски, то взагалі ви можете придбати тільки так, щоб, щоб ви бачили, що воно вам не повинно казатися, ви повинні бути уверені на всі сто відсотків, що він водостойкий, що пробка має бути хороша. Тут є якийсь хлястик, щоб вона не потерялася. Там, Ну, ви самі повинні бачити, ні, ніяких кнопочок не повинно бути, тому що оця от кнопочка е, пропустить воду перша, і воно все зальється на оцю міні-платку, яка е, конвертує SATA в ю ес бі. І все. Е, да, ця кнопка е, дуже прикольна. Ви софтом трансцендовським можете налаштувати бекап копіювання або будь-яку взагалі дію. Будь-яку дію на будь-яку прогу. І нажимаючи на цю кнопку, воно у вас саме спрацьовує. Ну, як я бачу, плюс з цієї кнопочки це програмки є по копіюванню, які дзеркалюють з основною папкою жорсткий диск. То, тобто, якщо ви з основної папки щось видалили, воно теж тут видалить. Якщо щось записали, воно дозапише. Тобто воно як рейд дзеркальний е, спрацьовує, або накопичувач, або накопичувальна, е, або бекап по кнопці. Е, але, але ж таки, е, це все дурня. Давайте подитожимо з вами, що е, вологі, вологостійкі і диски самі по собі такі є. А, на цьому я, я б хотів би закінчити. А, я вітаю всіх жінок з їхнім святом. Жінки наші достойні найкращого. А, з Днем весни, з Днем жінок, з Днем охорони жінок. Я підзабув, який, яке зараз свято, як правильно називається. Але в попередньому році це був Міжнародний жіночий день. Але, ну, якщо жінка захоче вже, то хай відмічають. Вони в нас красуні, золоті умнічки. Тобто всіх жінок зі святом, всім чоловікам любві, кохання від всіх жінок, поваги до жінок. Пам'ятайте, що люба жінка – це когось мати. О, в общем, затягнув. Слава Україні, героям слава, Путін хуйло, ЗСУ котики, а наші дівчата найгарніші, красунечки, усі ненці, усьому світу. Все, всім пока, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Дуже прошу коментувати українською мовою. Я на кацапську не відповідаю. Якщо у вас є взагалі питаннячко, то прошу Viber, Telegram, запитуйте, пишіть.
Якщо потрібна допомога, маленька, маленька консультація, теж пишіть, дзвоніть. Якщо потрібно допомогти відновити інфу, теж пишіть, дзвоніть. Все, всіх цілую, всім пока.